Коротше, я реально забув вчора шапку надягнути. Казав, буду одягати, буду одягати, в результаті забув одягнути. Тому Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, якась така дурна ситуація з цим сталася. Я поставив його спочатку тут, бо я хотів поставити його спочатку там. А я, <laughs> а я думав, тепер в кінці додумався, тож можна було тут поставити, щоб воно світилося. Не подумав. Тому такі справи, дружні. Зараз у нас буде круасан з Аврори з шинкою. Коротше, круасан, але там ще щось додають, якісь спеції. Зараз прорегулюємо від нуля до десяти. Тому що правильно, зараз ми оце зацінимо, що воно себе представляє. Тому let's go до чого? До правильно, до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Знову гама з, з Аврори, круасан з шинкою, шинкою, шинкою. Не знаю. Подивимося, чи зможу я вас зачитати, бо вроді би ви писали щось, та. Але щось мені тепер пити хочеться, я вже каву випив. Ха-ха. Та, не знаю, чи вам видно буде, ну мало би сто процентів видно. Вчора було без шапки, бо я реально летів і не успів. Так, тому таке справа. Я дивився, вже було. М-м- пару коментарів, може ви і написали. Тут капуста і сир. Тому, можливо, ви і написали. Ковбасу таку, таку саму я вчора їв, розову, цю свинську. Та. Тому такі справи. Поїхали реагувати. Та. Коротше, тлумачний словник, та. На що я ставлю плюс? Е, та, поїхали, коротше, їсти. Блін, каву вже не буде. Ну вже. Ну, все холодне. Зараз щось зігріємо. Спочатку ми холодне, потім розігріємо. М-м- Приємна булка, вісім з плюсом, так. Але не знаю. Ммм, всередині ще якась штука. Або масло, або майонез. Масло, здається. Попри те, що холодне, вісім з плюсом. Але я все-таки піду розігрію. Ну, бо то, що розігріти, краще. Тому я пішов розігрівати. Все, я розігрів, коротше, але є погана новина. Не знаю, якої фігні, погана новина. Поїхали, розкажу, дивіться. <coughs> Я зробив ще чай тільки що. А він якийсь такий ядовитий. Ну, кашляти хочеться, неприємний, знаєте. Або засолодкував я, або не знаю. Коротше, від ранку і дотепер не робить Київстар мережа. Що в мене, що в них.
І, скоріше за все, я не знаю, чи я, ясно, що є в лікарні Wi-Fi, але я не знаю, чи я зможу дванадцять дванадцять відлучитися іменно, бо вчора вийшло, бо то, а просто у дванадцятій годині у нас завжди якась робота, найбільше напряг перед обідом. Ми щось робимо. І така фігня, може, що може і будемо просто сидіти. Є таке, що цілими днями днинські сидимо, гріємось коло печі, а може і ні. Не знаю, і не знаю, чи вийде вчасно. Просто я не хочу страшно цієї прем'єри, бо я знаю, що ви не прийдете в чаті, розумієте? А вже як є прем'єра, значить має бути польовий чат. Є, що ви приходите, але бо ми, ясно, тоді багато відео, ви не прийшли. Сьогодні одне, може прийдете, але <clears throat> може й не прийдуть. Тоже пам'ятаю, були випадки, що одне тільки відео, і теж не приходили. Тому <clears throat> не знаю, як там буде. Подивимось. Давайте булочку саму. О! Зовсім друге діло, від дев'ять балів. Коли зігріто. Тому така фігня. Блін, гарячий ще і ядовитий. Видно пар. Напишіть в коментарі, чи видно вам пар. Ну, тепер на дев'ятку. Спокійно. Класна булочка з Аврори. Хоча це таке не тільки в Аврорі я бачу. Щоб ви розуміли, це не власна їхня випічка, того що це просто у кульках. А то, що у кульках я і на базарі таке бачу. Просто що в Аврорі, як я назву, що з Аврори, бачите, більше передів. Які ми вже не їли, то воно більше передів набирає. Добре, що я поки що не п'ємо. Давайте. Ой, блін, цей чай ще гарячіший, курва, за цю булку. Так, давайте спочатку кубасу. Давайте окремо все. Кубаса і ті всі спеції. Сука, все гаряче. Кубаса. Ммм, дев'ять, там. Капуста. Ой. Ммм, якась така собі. Сім. Щось не дуже, так. Ну і сир тут ще чуть-чуть. Може засильно розігрів, то така капуста стала. Сир там мало, але сир не вісім вийшов. Так, попробуємо. Ну тепер з чаєм давайте вже. Що чай гарячий, що то попробую випити вас. Так.
До речі, сьогодні вже свинка ріп. Тобто, угу, пік ріп. Того, що, та, ми вже її сьогодні ріжемо, дванадцяте число настало, сьогодні різник. Зараз приходить, тому чик-чик. І нема. Та. Добре, що мене в той час не буде, коли не будуть різати. Не буду весь цей треш і кошмар дивитися, бо я буду на роботі, та. Тому повезло, та. Але якщо ви вже дивитесь це відео, скоріше вже <laughs> все. Вже труна, та. Гріб. Самі розумієте, свята, тому I know. Чи you know, не знаю. Ну, з чаєм та сама оцінка дев'ять. Ви зараз можете написати мені: ой, Денис, скільки часу пройшло, так і ні разу нам свиню не зняв. Не зняв. І на то були великі причини. Гаря... Е, стайна грязна, ужасно. Це не до зйомок. І, і, звісно, є на каналі, є в Ютубі такі сільські блогери, що знімають всякі стайні. Ну, мій контент не про це. Я не люблю знімати всякі стайні подібного роду. Свині, грязні, замащені, фу. Грязь між ними, фу. Тому я не знімаю. Та ви зараз кажете, та ти хоч зніми таку лиш лице і. Блін, що в кадр хочете сказати, стайна там кусочок фігні не попаде. Попаде, блін, через це я не хотів. От якби вони зараз вивели на двір, можна було хоча б сфоткати для вас, та. Але сама свиня грязна, але її будуть мити, та. Коротше, це не, це мій канал не про це, тому я це не знімаю. Мені подобається, я знімаю те, що мені подобається. Мені подобається ця булка, я її знімаю. Мені не подобається грязна свиня, я не знімаю. А от що з свині вийде м'ясо, це я вже зніму. <laughs> Понятно. Ну так, бо то що всякі м'ясні вироби, їди та. А от уже саму тварину, ну, блін, розумієте. До речі, я на Ютубі ріжем свиню, але, ну та, сам процес не знімається. Ютуб таке не, не одобрить, але просто відео, як вони, про те, що, типа, як вони робили м'ясо з того. Просто таке Ютуб ніколи не пропустить. Та я й сам не годен на таке дивитися. Блін, і воно все одно як. Коротше, повезло, що я на роботі. Це чохол вишиванка, типу, в стилі Майнкрафта. Так.
Коротше, я хотів сьогодні з вами трохи поділитися, що мені сьогодні снилося, бо якась така фігня наколометилася і наснилася. Зараз. М. Але ми зараз вже коментарі маємо читати, ну давайте розкажу. Коротше, мені приснилося, що так як я в реальному житті багато в цьому телефоні заліпаю. Якась там тьотя прийшла кимось, не, ми в номері жили, чи що, я дав свій телефон якійсь, е, ну, здається, двоюрідній сестрі, напевно. Наскільки я пам'ятаю з пам'яті, а може якась інша була дівчина, просто на збереження свій телефон там, у кімнату якусь е, сусідню. І тут, типу, якась прийшла жінка і каже, що, типу, скільки можна в тому телефоні тобі сидіти, що, типу, ти достав, чимось іншим займайся, щось тири-пири, не пам'ятаю, щось, типу, в цьому плані. Я, типу, сказав, що послав її на. <laughs> Так, я пам'ятаю добре, бо, типу, ви мене задовбали, що ви мені тут розказуєте, що мені робити, що мені не робити, чи сидіти, чи не сидіти. Коротше, послав її. Типу, вона була в шоці, потім я мені пам'ятаю, що я побачив, що я нагрішив, пішов сповідатися в церкву, та типу, написав щось там гріхи, але потім не успів написати. Щось я писав на карточку, просто гріхи, чи, чи що, і, і типу, священник забирав, але то я щось не успів написати, і він забрав. Ну і, коротше, закінчиться тому, що ми пішли в ресторан, типу, з батьками, е, і, типу, ми з- з- замовили столик, і підійшов, коротше, цей блогер російський. Ні, я не знаю, чи він, ну він на російській мові знімав. Коротше, підійшов цей блогер, оцей, що мене коментує. Оце совпадіння. Ну, оцей Влад Вел. Він підійшов з мамою, сів. Бо я просто, розумієте, я... М- типа, м- я дивився його контент. Тут він мене почав коментувати. Бо просто у нього зараз, він коментує мене шорт каналу, а в нього попри це є основний якийсь там канал, який він вже давно, давно закинув. Я бачу, він тепер вернувся з шортами. Е, і він, типа, знімав всякі, коротше кажучи, мені то подобалося. І ми, типа, що там трохи спілкувалися, чек. І, типа, м- типа, типа, тепер, тепер мене почав дивитися цей Влад Вел, але з другого каналу, що я не знаю. І приснилося, що він, коротше, з батьками сів за одне стіл, а мама каже йому, мамі його, типа, а чо ти сюди сів? Ну, чо ви сюди сіли? Ми, цей столик для нас, а не для вас. І вони пересіли. І все. На цьому сон закінчився. The end. Якраз ми вчасно розказали, бо я все доїв. Добре, давайте заглянемо в розділ коментарів, що ви там написали чи як, не знаю. Яку ми бачимо ситуацію на каналі? Уже, слава Богу, Ще одна сотка добавилась, скоро двадцять дві тисячі, все-таки мета, ми вспіємо набрати. Дивіться, я зробив для вас сюрприз. На головній каналі я поставив на кінець цю прев'юшку. Йолки-палки, три роки відосу, і за три роки я ледве цю прев'юху поставив. Та, я, до речі, вам це не сказав, ще треба на ці десь з часом поставити, не знаю. Головне було за це, бо це знімалося у двадцятому. Ці, ну, можна сказати, м'яко кажучи, перезаливи. Оце, це точно замітно, який я тут уже сучасний, тут є ж такий малий шкет. Та, ну, коротше, замітно, та, добре. Ну, це якось іншим разом. А ми зараз читаємо вас, дорогі друзі. Так, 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 останній ролик. Ого, двадцять п'ять лайків, тридцять, майже тридцять коментарів. Молодці, дякую за актив, що написали. Читаємо. сорок дев'ять хвилин тому, це годину назад. Ніколи Алмеїда, навіщо ти перед вчора скільки відео зняв, сам бачиш, тільки одне прокоментувала, чи тобі все рівно, головне багато. От останнє саме найголовніше, мені все рівно, головне багато. Е, ну як багато, відносно, я по п'ять роликів просто викладаю. Мені просто, ну, я хочу тоді нормально поїсти, кругло числа, плюс відеокліп для вас як сюрприз. Та. Тому такі справи. Оля Грідасова, гарного тобі дня на роботі, Денис. Дуже дякую. От твої слова реально мені мають пригодитися, бо гарного дня би мені, та. Лізія Бернс, полуницю чи малиною буде смачніше. Е, До речі, та, болохіна лохова, та. Лізія Бернс, е, так, ні, читали за Анастасією Сі, я більше люблю готувати млинці, ніж їх їсти. І посміхаючися смайлик. Ну, буває. Е, можливо, не любить, а готувати для батьків, чого би не готувати. До речі, то вже різник приніс. Е, Вони, чого я не знімаю на кухні, бо вони вже готують е, це все для бужарки, це все для свині. Та. Тому, тому я знімаю тут. До, надіюсь, ви теж не дово- довольні, що я тут знімаю. Пишіть в коментарях. Кристина Матвеева. Блины я, кстати, очень сильно люблю, особенно с медом. О, з медом, з медом, мої любимі. Ще, ще сметани вони люблять до того дати і перемішати. Діджей П'єсто, з такими швидкими темпами реально за пару років до ста тисяч ти прийдеш, а там вже точно буде монетизація від Ютуба. сто тисяч, можливо, і так, бо реально росте. Шорти Ютуб реально піднімає, та. <laughs> До речі, вчора мій любимий блогер, е, я вже казав, в шортах скажу великому, Брайан Мапс, я думаю, пф, ти шорти залив? Я думаю, думаю, я не доживу, що ти залиєш шорти. Ну, типа, що ви, е, якщо ви не розумієте, він, коротше, не любить вертикальні відео. До речі, я теж. З самого початку. Я завжди топив за великі відоси, мені не подобалось вертикальні. Я ще пам'ятаю, як ми знімали з моїм другом якраз десять років назад якісь танці, я танцював по-дебільному. То я, він завжди знімав вертикально, я кажу, бро, підніми на горизонтально, бо то, що вертикально, це крінж знімати у- горизонтально, блін. Бо того, що я тоді на ноутбуці це все дивився, а я думаю, ну блін, на ноутбуці тут всі с- тут чорні стінки і одне маленький екранчик вертикальний. Треба знімати горизонтально на весь екран. І до чого людство дійшло, що тепер вертикальні править, правлять інтернетом та відоси. Та, це обідно, і тут уже і Брайан зняв.
Поняв, просто тестує функцію. Йому просто стало, я поняв, тупо цікаво, і він вирішив зробити, ну, типа, чисто з любопитності, скільки в нього залетить. Поки що у нього гірший рейтинг, ніж на великих відосах. Великі відоси десь за, за три години десь до півмільйона доходять. Це тільки сто тисяч за, до, за день майже у нього набрав. Поки що слабо, та. Ну, бо, розумієте, я вам так скажу, шорти, вони не розраховані суто на твоїх підписників, а розраховані суто попаде чи не попаде в рекомендації, та, а не на підписників. Ви думаєте, ці всі, ці всі кожен день, які в мене переді по тисячу, по дві набираються з моїх підписників? <laughs> Якраз, ага, з нової аудиторії. Тому і під, підписується нова аудиторія, що це залітає суто розраховано на нову аудиторію, а не на мою, яка на мене вже підписана. Тому такі справи, та. Ну, я думаю, скоріш за все, він потім може забере це відео, бо поки що слабенький перед, може він потім і видалить. Бо йому ступ, ну, потім закриє, та, не знаю. Його проблеми у нас своє, свій канал і своє. Так, е, так що, можливо, все можливо, але монетизація поки що не знаю. Ася Яремчук, а коли буде готування, можеш теж млинці приготувати і зразу з'їсти і сказати, які були кращі у цьому відео, чи в цьому, чи в тому, де ти їх приготуєш. Е, дивися, Асю, це ні, не буде, але я хочу, є пельмені, типу, заморожені, але ясно, що зараз свинина появиться. А, ні, свинина буде на Різдво, тобто ми їсти зараз не будемо. Тому за пару днів я хочу пельмені <clears throat> з морозилки взяти, приготувати, зварити. Оце буде. Це теж буде готування, бо це зварити. Оце я хочу. Уже проспойлерив, можете чекати. Влад В з двадцять два ка і вогонь. Коротше, оцей якраз цей Влад, за якого я, який мені приснився. Давайте я вам покажу лице його, щоб ви собі знали. Так, де він є? Ось, ось він, бачите, це він. Отакий він, та-та-та-та-та. Це Влад оцей мені приснився сьогодні. Бо я його контент чекав, ми щось там трохи, м, чи говорили, чи що. Коротше, він мене вже почав коментувати, та, бо ми з ним списалися в інстаграмі щось давніше. Він тепер казав, я типу йому казав, що бро, може оцінити, і він тут мені почав оцінювати. Молодець. Е, я кажу, а чо ти типа шорти з другого каналу почав, а не з першого? Він каже, та ні, я, я вже перший не хочу. Бо типа я ж його закинув купа років, мені вигідні, і вже арго-, алгоритми Ютуба не будуть продвигати мій старий канал. Але я не розумію, чому він так не сказ-, що він так сказав. Мій перший канал, який вже скоро десять років, то, то саме я його, я вже роками його не вів, як до, перейшов на цей, а і почав шорти тепер недавно в мене по дві, по три. Я кажу, тут е, YouTube шорт розрахований не наскільки, м, знаєте, ти закинув свої горизонтальні відео, просто на, скажімо, на везіння. Попаде у рекомендації, не попаде. Ну, чомусь він каже, та ні, я хочу новий створити. Ну, створив то, та, бо того, що навіть коли я дивився про YouTube, там ці, хто розбирається, вони казали, що ліпше створити окремий канал з шортами, щоб YouTube точно знав, що цей канал приналежить для шортів, і він буде тут тільки шорти просувати. А коли, типу, і горизонтальні шорти, і він найбільше не знає, що просувати. У мене шорти, але горизонтальні просуває. І йой, можна подумати, до цього горизонтальні просували. Коротше, це все дурниця далі.
Додо Дуденко, ого, ще сотня залишається до двадцять два ка. Давай скоро готуй стрім, для нас на вихідні вже точно буде. І знак питання. Так, буде. Бо до вихіднів ми точно вже наберемо, лишилося сотня. сто відсотків. Сьогодні що у нас? Вівторок. Ого, скоро все вже може бути. До речі, згадайте ці пам'ятні моменти. Там, де я з вами ще їв йогурт. Я не знаю, вам, напевно, не видно, тому я покажу це. Пам'ятаєте, ми це з вами їли? А ну? Є олди, бо того, що мені вирішив Google Фото <clears throat> згадати, але це у мами, бо ми тоді з маминого знімали і то. Але в неї аккаунт і зберегло ще з того там телефону. Далі. Лего Фокс, а ти попробуй зігріти у, не у мікрохвильовці, а на петельні. Може, тоді млинці не будуть в'ялі. Е, вони будуть трошки підгорілі. Не будуть такі кріспи, знаєте, такі хрустящі. Я точно знаю, бо на петельні хрусткі будуть. Тому теж якась така сама фігня. Анна Кароліна, лохина супер, але з'їж наступного разу з полуницею смаком. Ми, напевно, не їли, можливо, з'їм. Мартіна, смачно, Денис Дружин. Дякую, Мартіно Кастіла Зуело. Женя Воробйов, у мене дома много снега випало. У мене вже розтоплюється. Мені, знаєш, не, не треба багато снігу, потім ковзатись, падати. До речі, якщо ти сипеш пісок, бо ми сипали коло лікарні, то він ну, промак, ну, розтопляє сніг і потім робиться дирка. Ну, тобто, самий асфальт, що це класно. Та. Але бачите, я йому писав вже скільки раз Жені, поміняй оце юзерське ім'я, поміняй, поміняй на Женю, він не хоче міняти. Він тоді написав, почому йому розписав, він не, не відповів. Ну, з одної сторони, ми вже по фотці орієнтуємо, що це Женя Воробйов. Лего Фокс. Ну, я розумію, що типа, він, по суті, відоси не знімає, ти йому нащо, та? Ти й тому йому все рівно, як канал називається. Добре, що хоч активно мені коментує. Лего Фокс, Денис, сьогодні скільки шортів? Сьогодні дванадцять, та. Ді джей Пі Ес, ого, скоро двадцять два ка. Та, за два дні десь мульт сімсот двадцять вісім. Круто, мені сподобалось, дякую. Брайан Макс, колега. Е, що нас ждет на сьогодні, Денис? Оця з Аврори, що ми круасан з беконом, з шинкою, та? Шинкою. Щось треба купити на завтра ще, та? О, можна новорічний подарунок на завтра. Дешевенький візьму якийсь. Nautical Cove. Круто, як завжди поїв. Круто. Марго Тобі, нет комментариев, потому что ты много раз в день снимаешь. Це понятно всім. Фінву, знову тільки за той день, де ти кілька відосів зняти, тільки одне відео ми всі прокоментували. Все решта ні, роби висновки. Та я розумію, ну я в першу чергу для себе знімаю. Ну не прокоментували, то не прокоментували. Зато я п'ять відосів виклав. Все, все. Тісмей, смачного, подякую. К. Рафаел, смачні бліни. Ну, такі. Не дуже. Сабіна Гудіна, а почему тот, э, тот твой мультфильм, ну, очень просто сделан? А, вона про Бруно. Ну, блін, мені подобається чомусь. Я не знаю чого, але мені дійсно більше подобається така простенька анімація, ніж, е, допустимо, ці всякі три де мультфільми, що зараз дуже популярні, чотири де, ну, знаєте сучасну анімацію.
Ну, тому мені, не знаю, зачепив чомусь іменно простий мультфільм. Я знаю, що з нього багато прикалується, бо він дуже просто з- з- зроблений. Але він мені, мене зачепив, мені капець як подобається вже скільки років. Амелівич, а чому тебе так хвилює, що відео вийшло вчасно? А якщо пізно, то що? То прем'єру запускати, а ви ще можете не прийти. А вже як прем'єра, то треба би в чаті щось було, та, аби хтось коментував. А можете взагалі ніхто не прокоментувати. Тому обідно. Містер Бістер вже сьогодні, бо завтра буде двадцять дві тисячі підписників. Так, це точно. Олег Малевич, точно перший раз. Ти ж її, її, ти ж її, здається, їв літом. Що? Та, е, він мається на увазі за Лохінова, я так поняв, маю на увазі, та? Щось Ютуб далі лайки списав, твою мать. Тільки що дивлюся, знову ноль подобається, тридцять один перегляд. Добре, закриємо. Е, лохіну ми їли, але це само, це з блінами, так що не путай. Зелаки свій фановий написав канал. А почему не понравилось? Я вже все пояснив вчора відео. Містер Бістер, зараз на календарі дванадцяте грудня, а вже завтра чи післязавтра буде у тебе двадцять дві тисячі підписників. Як думаєш? Не, не ши, а єщ. Чи вже, чи ще встигнеш до тридцять першого грудня ще одну тисячу потягнути, щоб набрати двадцять три тисячі підписників? Ну, знаєш, є трохи часу, можливо, все. Тому я не знаю, як там получиться. Деніел Паркер, а що за лохіна, не понял. Ну такий... Переведи лохіну на свій російський, ти зрозумієш, що це чернік. Ні, я не знаю, чи черніка точно. Ну, переведеш. Фіолетова ягода, коротше, що росте в лісі. Вона дуже дорога. Джонні Джокер дві тисячі двадцять. Ждем здесь тридцять коментарів. двадцять дев'ять. Ну, <laughs> не дочекав одного. З вами був Денис Дружній. Я пішов на роботу, я запізнююсь. За десять хвилин лишається. Всім гарного дня. <clears throat> Всім бажаю, що успіхів. Всім пока. Побачимо завтра. Сьогодні дванадцять шортів, але вже вечором, як я, як я прийду, бо треба вже йти. Так, я на обід сюди прийду. Ну, це перший годині. Як вам пишіть? Але то я трохи обісрався, бо то що розсипав трохи і воно пішло. Коротше, та, <clears throat> треба наново це все складати. Ну, як є, таке. Bye-bye.